Для Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні сімнадцятого листопада – особливий день. Це день передчасно народженого малюка, наших маленьких поспішайок, які приходять у світ раніше, ніж їх чекають.
Напередодні свята передчасно новонароджених діток від імені всіх причетних, від кожної санітарочки, медсестрички і лікаря, які дотичні до маленьких рученят і ноженят передчасно народжених дітей, хочемо вас щиро поздоровити з вашим святом поспішайки, передчасно народжені дітки. Хочемо поздоровити ваших батьків і ваші родини, тому що це ваше свято. Свято, яке дається великими зусиллями, надіями, мріями, великою працею і роботою. Дякуємо вам за розуміння нашої роботи. Бажаємо, щоб всі ваші мрії, зусилля реалізовувалися і здійснювалися, і ви тішилися досягненнями ваших маленьких ручок, ніжок, а потім і усміхнених ротиків. Вам всього найкращого, нам перемоги і віри в те, що наша праця, наші спільні зусилля принесуть результати, які мають тішити в майбутньому обов'язково всіх нас.